У вівторок з самого ранку Івано-Франківськ вкрило снігом, а дороги ожеледицею. Однак вже до десятої години автошляхи очистили від заморозків. На шляхи з самого ранку вийшли п'ять піскорозкидувачів і три тротуароприбиральні трактори. Однак водії кажуть, належно спрацювали комунальники, інші ж вдячні плюсовій температурі повітря.
Ожеледиця була, а прибирання я не бачив взагалі. Ні одної машини, ні одного двірника, нічого не прибирають. Це з восьмої ранку. Якраз сам пік снігу і нічого не прибирають. Ну, як завжди в нашій державі.
Було. Їхав один грейдерець такий потужний по трасі на Богородчани. Ну і тут розкидає та якби якусь суміш таку, щоб топилась.
В шостій почався сніг, десь п'ятнадцять по шостій вже виїхали на це. Ну тут, бачите, навіть через вікно вже дорога мокра, вже посипана. Чотири маршрути посипки. Значить, в першу чергу ми посипали мости, підйоми, Калуський, тролейбусна, от під мостом привокзальну, і потім так розійшлися по периметру міста.
Загалом, кажуть комунальники, ніч на вівторок складною для роботи ще не була. Набагато тяжче працювалося минулими вихідними. Тоді був набагато сильніший вітер та снігопад.